Не питайте, чому заплакані очі. <laughs> Короче, стріляють очень. Ну, давно не стріляли, давно. А це прямо почали по нашому краю гатити очень сильно. У дворі сидимо, нікуди не ховаємося, тому що куди ховатися? Во-первых, що мамка стара, вона нікуди не буде ховатися, а я сижу під деревом вдома.
Не боїтесь?
<laughs> Боюся. Боюсь, конечно, ну, потому что осколки сыплются везде.
Артилерія, РСЗВ, каби. Каби – це дуже страшно. Та все є. Страшні каби, тому що дуже велике руйнування після них, осколків і тим, що каби вони не збиваються.
Ночі дужче стріляють, чим днем. Ну, стріляють, воно бахкає, дома, бачу, розвалені стоять, там ідуть час, не були цілі вчора, сьогодні дивлюсь, дома нема криші, нема того. Те.
Хата ціла?
Ні, криші немає повністю, дверей, вікон немає. Ну, а так сіла. Получаємо клейонка, чи як воно називається? Ото?
Добре.
Ну, накриваємо клейонкою.
Ми гасимо пожежі, допомагаємо людям, витягуємо з-під завалів, роздаємо гуманітарну допомогу. Кому що треба, приходять люди до нас, телефони зарядити, води набрати, розвозимо людям воду.
Сьогодні були у міськраді, нам дали гуманітарну допомогу ООНовську, дали водички по дві фляги, обіцяють корм собакам. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Усім, усім, усім.
А виїхати не хочете, ні?
Ні.
А чому?
Та ну, во-первых, нема куди виїхати, нема куди їхати взагалі. Діти повиїжджали за границю, Германія там в общем, діти за границею зараз. Дзвонять, так що нормально. А ми тут з бабушкою сидимо вдома, в підвал ховаємося, як стріляють. Пересиділи, опять вилізли, пішли додому.
Лиха роблять багато, дуже багато роблять лиха. Ну, ми тримаємося, ми не зламні.